Шановні українці, знаєте, які дві новини мене шокували і не виходять у мене з голови? Перше, що деякі фірми відмовляються повідомляти, ну, свою назву, те, що вони допомагають ЗСУ. А знаєте чого? Прийдуть, прийдуть. Уявляєте, до чого ми дожилися? Друге, у мене в групі майстрів є такі майстри, які пишуть і кажуть, а допомога ЗСУ – це не головне. Уявляєте собі? Він знаходиться в 50 кілометрах від фронту лінії, і він каже, що допомога ЗСУ – це не головне. Якщо всі будуть українці так думати і казати, то у нас не буде ні нації, ні країни, і того будинку, і тої квартири, яка у цього людини, також не будуть. Вороги знищать її. Тому треба, хлопці, триматися, допомагати ЗСУ. Нема грошей, треба словом, треба інакшими способами, своїми руками допомагати, не тільки грошами. Тому я завжди зараз буду казати, якщо ти не допомагаєш ЗСУ, то ти не українець. Слава Україні!